Давно хотіла намалювати півника, але все дощі заважали, то робота якась заважала. А тепер буду розмальовувати. Але я малювати не вмію, мені чоловік намалює контур, а я буду розфарбовувати. Намалюй, будь ласка, контур.
Нема питань.
Трафаретиком таким. Головне, око мені позначиш, щоб я знала, де око. Ось так я почала розфарбовувати півника і користуюсь просто фарбами акварель. Це акварельки, які залишилися від моїх внуків. Вони колись малювали.
І ще одна постраждала. Німеччина готова оплатити дві американські
От дивіться, це фарби, які залишилися від моїх внуків. Акварельки, колись вони дітки малювали. А я тепер беру ці фарби, наливаю собі ПВА і розвожу їх, розчиняю не водою, а ПВА, для того, щоб не розмивалося водою при дощі. І вже роблю так не перший раз. Дуже вдало виходить малюнок. І він тримається 2 роки. А через 2 роки я малюю нового півника, бо все одно треба фарбувати сарай, і все це треба оновлювати. Тобто і вистачить цих фарбів надовго.
Тут ще їх багато. Головне розчиняти їх не водою, а ПВА.
Стінка побілена водоемульсіонкою, а по такій водоемульсіонці ПВА дуже гарно лягає. А оскільки воно ще й з акварелькою, тримається дуже гарно і кольорово.
А зараз тут піднімається сонечко, то я вже буду домальовувати, коли тут буде знову тінь, бо на сонці дуже незручно малювати. Або треба ставити парасольку, але в мене є друга робота. Це в мене як відпочинок.
І ще треба сказати, що кожного разу, коли закінчується робота, на даний момент треба обов'язково акварельки промити, інакше ПВА висохне і потім дуже важко буде виколупувати ту фарбу.
Ось такого півника я намалювала сьогодні. Ще, може, тут якісь квіточки намалюю, але не сьогодні. Поки що так. Кожного разу у мене півник виходить якийсь інший, з якимось іншим настроєм. Не знаю, мені здається, це залежить від того, як намалюєш око. Але в мене сьогодні вийшло так.
Все-таки вирішила намалювати мальви біля цього півника. Для цього просто дивилася на ті мальви, які ростуть поруч, взяла блюдце, обвела, щоб були рівненькі квіточки, а листочки просто зірвала і зробила з них контури на стінах. А тепер просто розмальовую різними кольорами. Як мені подобається. Це мені нагадує дитячу розфарбовку. Контур є, і є фарби, і розфарбовуй собі так, як тобі подобається. Багато дуже є таких помилок, але виглядає непогано. Трошки підфарбувала двері в цьому сарайчику, і зараз він стоїть такий веселенький, і хай собі стоїть такий. Глечики поставила ще, може, якісь квіти ще сюди поставлю. От така в мене є зона мого релаксу. Маю надію, що цей малюнок простоє до весни і буде всю зиму мене радувати. А там подивимося, як буде, так буде. Ще хочу намалювати соняшники, але не знаю, мабуть, вже не встигну їх намалювати. Зараз з'явилась вже консервація, вже нема коли. Подивлюся, може, й намалюю, ще встигну.
Прикрасила трошки свій двір до дня свого народження, а Володя підготував теж невеличкий такий малюнок для прикрашення двору, бо в нас старий вже.
Це наші ворота. І на них є щити, намальована орнамент. Вони старенькі, вирішили їх замінити. Ось Володя намалював нові щити, підготував і зараз буде їх змінювати. Ну от, вже повставляв, я трошки спізнилася. Тепер прикручую. Просто той самий орнамент, тільки трошки інакше намальований, да? Трошки інакший колір.
Точно такой. Другой цвет.
Просто другого кольору.
Другого цвета.
Ага. Ну чо, гарненько, мені так більше подобається.
Он старый.
Да.
Для сравнения.
Угу.
Вот.
Да. Тепер же ж на трояндочки схоже. <laughs>